Ніжні, смачні та соковиті. Вітаю вас на моєму каналі. Цього разу вирішив спробувати рублених котлет з печінки. Вийшло ну точно смачніше, ніж просто печінка, смажена у сковорідці. Загалом набір продуктів такий же, як і для простої засмажки з печінки. Спочатку пасируємо кубиком нарізану цибулю. Натираємо одну морквину на мілку тертку і вкидаємо у сковорідку. Разом готуємо 4-5 хвилин. Вимикаємо і залишаємо трохи вистигнути. Берімося за печінку. Промиваємо, чистимо і нарізаємо на дрібний кубик. В описі до відео залишу посилання на печінкові оладки. Обов'язково спробуйте. Перекладаємо до печінки цибулю з морквою. Додаємо одне яйце, 1-2 зубки часнику і борошно, 2 столові ложки. За смаком сіль та спеції. Дати відпочити 5-10 хвилин. Тут я вирішив проекспериментувати і замість борошна спробувати вівсянку швидкого приготування. Не робіть такого, котлети не трималися купи і розвалювалися. Зрештою додав таке борошно і приготував те, що і задумував з самого початку. Смажити котлетки на середньому вогні по 3-4 хвилини з кожного боку. Котлетки і справді вийшли просто вау! Ми були у захваті, тому щоб не загубити, зберігайте рецепт, пишіть коментарі, залишайте вподобайки та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.